А у що інвестують мільярдери? Не повірите, в банківські депозити не інвестують, в однушки біля метро не інвестують. Мільярдери чомусь інвестують в свої локальні бізнеси. Зберігай п'ять активів Уоррена Баффета на двісті шістдесят сім мільярдів доларів. Перше, це, звісно, Apple. Поки ви купуєте їх айфони, Уоррен Баффет купує їх акції. Це двадцять вісім відсотків його портфелю. І купувати він почав їх ще в шістнадцятому році. За дев'ять років, до речі, більше ніж подвоївся. Далі American Express. Всім відомі з кіно кредитні картки, яких ви в житті, мабуть, і не бачили. А він тримає їх з дев'яностих. І, звісно, це не єдина його банківська темочка. Підкреслю, Уоррен Баффет не кладе гроші в Bank of America, він чомусь купує акції Bank of America. Це одинадцять відсотків його портфелю. Може, це щось вікове? Дідів приваблюють банки? Але ні, в дві тисячі двадцять четвертому він продав великий лот акцій. Та тридцять мільярдів все ще у грі. Четверте – це Coca-Cola, придбана ще у вісімдесят восьмому році. І це дев'ять відсотків його портфеля. А п'ятий актив – це Chevron. Нафта і газ, звісно, не так модно, як кола і айфони, але прибутково. Вклався він туди недавно, а це вже дев'ять відсотків його портфелю. І впевнений, у нього є ще цілий список надійних, класних, цікавих інвестицій. А у нас є свій списочок, також перевірений і надійний, але заточений під українського інвестора і доступний пересічному українцю. Тут вам і нерухомість, і фінансові компанії, і бізнеси, і українські забудовники за кордоном, інвестиції захищені твердими активами і абсолютно авантюрні на будь-який смак і будь-який гаманець. А посилання на повний перелік, як завжди, в описі профілю.